Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Михайло Пуришев – відомий український волонтер. На своєму червоному бусі він врятував близько тисячі людей, а ще привозив у зруйновані міста гуманітарку.
Отступите чуть-чуть, пожалуйста. Вы сейчас задавите людей, пожалуйста.
Михайло проїздив там, де, здавалося б, це неможливо зробити.
Горелые танки, вот, это дорога, которая вот так вот вся в грязи, это мины на дорогах. Я вот так вот сцепился в руль с аварийкой, ехал километров, наверное, 15-20 максимум. И ты понимаешь, господи, четверо детей, куда ты едешь?
Старенький червоний мікроавтобус для багатьох став символом надії. 7 разів волонтер повертався у уже окупований Маріуполь, аби вивезти людей. Тепер разом із командою Михайло Пуришев їздить містами, які знаходяться на лінії фронту. Вони будують там пункти незламності.
Друзі, ми в Авдіївці, і це місто, яке потребує допомоги кожного з вас. Друзі, це Оріхів, і ми разом з командою будуємо пункт незламності для людей. Друзі, ми знаходимося в Гуляйполі.
Вітайте, будь ласка, Михайло Пуришев в гостях сніданку.
Міш, привіт.
Так, привіт, Міш.
Дякую, що прийшов, знайшов час. Ми знаємо, що рідко буває, що у Києві так наскоками і з дітьми, знаєш, треба ж знайти час поспілкуватись.
Доброго ранку.
І тут, і ми, і справи. Спасибі тобі окремо за це.
Слухай, ми знаємо, що тільки повернувся з Гуляйполя, як ми вже й казали, і навіть твої останні слова от в цьому профайлі були про те, що ми тут, в Гуляйполі. Розкажи, будь ласка, яка там ситуація взагалі? Що там відбувається?
Ситуація нагадує Авдіївку. Ну, ми завжди порівнюємо міста між,
Навіть так же.
Угу.
да, тому що там літаки, от, і ракети, і була одна жіночка, вона, ми ходимо по місту і до неї зайшли і кажемо, ну, виїжджайте, а вона каже, куди я буду виїжджати, тут мій син.
Угу. Угу.
От.
Угу.
Він просто кудись йшов разом з другом і загинув від обстрілу. І вона каже, я нікуди виїжджати не буду. Ось така обстановка. Там може бути прильот будь-який час, і люди виживають і залишаються в місті.
Діти є?
Є.
Багато?
Я, по крайній мірі, бачив одну, яка приходила на пункт, от, весела.
Угу.
Але там діти є, і Батьки не хочуть виїжджати, але я вважаю, що там дітям нема чого.
Не треба перебувати, так?
А ви говорите з місцевими, ну, типу, вмовляєте їх якось вивезти дітей, що кажуть, які взагалі потреби, чим вони живуть, крім того, що намагаються вберегтись від обстрілів?
Та з ними ти будеш говорити, скільки б ти не говорив, ти їх не вмовиш, поки ти не будеш не в їх френд-зоні, да, так
Угу.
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 називаємо, да, в зоні довіри. Тому що ти для них постороння людина. Коли ми приїжджаємо в будь-яке місто будувати пункт, нам одразу кажуть, ну, а що ви будете будувати? Пункт незламності. Вони навіть не знають, що це таке.
Угу.
І мало хто тримається подалі від цього. А коли вже побудували, то вже довіряють.
Ага.
От, вже бачать, що може пральна машинка працювати, що вони рік цього не бачили і можуть, ну, на неї просто подивитися, як вона працює.
Угу.
Телебачення. І так багато всього, що працює в пункті, і це як магія для них. За год, да, за рік війни це як магія.
Слухай, ну але все одно, от там скільки приблизно людей зараз? Ну, плюс-мінус, от орієнтовно в місті залишається до сих пір в Гуляйполі.
Гуляйполе, ну, я думаю, що близько 1700, дві, ну, от вони уїжджають, вони зараз, інколи навіть я дивувався, повертаються.
Угу.
От, тому що там в них, да, бабулі, бабушки, вони за свій огород, от, вони готові всім там
Їдуть і потім назад, так?
А це що ти сказав?
перегризти.
От ти сказав, поки ти не у френд-зоні, та, цих людей, вони тобі не довіряють. Твоя задача постійно потрапляти у цю френд-зону та побудувати укриття, якоюсь історією вразити або просто втішити, або знайти відгук якийсь. Купа людських історій навколо тебе. Ти можеш от фільтрувати, коли ти заплющуєш очі і згадуєш от цю історію або цю?
Все на прикладах згадую завжди. Ну, тобто, якщо...
Що просто згадується просто на поверхні у тебе в пам'яті?
Завжди, от зараз мені баба Люда. Це просто неймовірно.
Баба Люба?
Баба
Баба Люда.
Люда.
Люда – це одна з жіночок, яких ми бачили в тебе в
Це неймовірна жінка.
Ну, розкажи.
соцмережах. Розкажи.
Це ми коли в Авдіївку приїхали. Ми приїхали, і вона просто там майже з перших днів, ми з нею обходили місто, як завжди, зайшли до них, і ми були вражені, ми приходимо до під'їзду, а вони прибирають територію. Обстріли, а їм треба прибрати територію, щоб було дуже гарно, разом з жіночкою. Ми розговорились, вона нам принесла на наступний день борщ, от, приготувала. І так от ми подружились, вона така християночка, от, набожна жіночка, і вона така за нами там приглядала, так, я так скажу.
Угу.
От. І зараз вона там і працює, вона всіх вмовляє уїжджати, вона там на пральних, там, і зі всіма розмовляє. Ось чому важливо зачепитись за людину, яка буде вмовляти, не ти.
Угу.
Ти для них, ну, людина, яка звідкись приїхала, щось робить.
І щось робить там, так?
От. А коли ти з ними вже живеш там, то вони довіряють.
Угу, угу.
І вони кажуть, так, от поїхала там, да, там, ілі Настя поїхала, в неї все добре, вони там живуть, і все.
Наш Міша. Ага.
І люди починають довіряти. Це дуже важливо. Люди, там була сім'я одна з Авдіївки, їх Пума вивезла. І ми з нею, ну, коли їх привезли, вона так не хотіла виїжджати, вона була на пункті, вона плаче, я не хочу виїжджати.
Угу.
От плаче, дитина поруч, а вона ридає і не хоче виїжджати і покидати будинок. Я кажу, там буде без... Нікуди я поїду. Та... А зараз ми зізвонюємося, все добре.
Угу.
У людей є психологічний якийсь
Бар'єр певний, так?
Виходити з зони комфорту, злам, там.
бар'єр, да.
Міш, на сам кінець, скільки пунктів незламності вже побудували, яка географія і що це взагалі таке?
Пунктів, ну, Авдіївка, Гуляйполе, Оріхів, Бахмут, шкода.
Ага.
От в Бахмуті росіяни все розбомбили. Там було 3 пункти. От. І один пункт прання для хлопців.
Там можна спати, їсти, чи як там це відбувається? То пиши, що це.
Це, по-перше, це місце, де люди можуть просто обмінятися інформацією.
Кльово. Ага.
По-перше, це місце, де світить світло у підвалі, де ти не кожен раз не спускаєшся в темряву.
Ага.
Де є зв'язок, телебачення, інтернет, можливість.
Ось. Так, і кави можна попити. І це, так, знаєте, такий фудкорт, пункт незламності, такого відпочинку від війни.
Клас. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, і всі це знають, вся країна зараз знає, як у нас відбувається життя, коли у нас там робота, волонтерство, родина там, всі розшматовані, всі всюди. Та, от Міша прийшов до нас сьогодні тут, да, знайшов там кілька хвилин, спасибі тобі за це. І поруч з собою дітей тягаєш, щоб просто побільше з ними побути. Та? От представ просто, як їх звати.
Мілана і Діана.
Вони такі, по-перше, зайшли англійською, почали розмовляти, щоб ви розуміли. Да? О, так чітко на районі всі дали знати, хто є хто, що є що, та сидять тут, чекають. Міш, щоб допомогти тобі, всім тим, кому ти допомагаєш.
Мала побачила себе.
Побачила себе, та. А мене не попереджали, каже. Як допомогти тобі? Як допомогти Червоному бусу?
Зараз у нас дуже велика місія – це рятування людей з-під завалів. Ми зараз ведемо збір, от, і там і Даніла, і Лена Кравець, всі допомагають, щоб зібрати ці гроші.
На обладнання, певне, так?
Дуже дороге обладнання.
Куди можна скидувати гроші. Ми не можемо це рекламувати за там певними чинами. Там,
У Лени Кравець, і у Даніла, і у мене на сторінці є.
Все, можемо заходити на твою сторінку, на Ленину сторінку.
Все в Інстаграмі, так?
Так. Угу.
Заходьте, люди, будь ласка, бачите зараз інстаграм Михайла, можете допомогти будь-яким донатом, будь-яким внеском. Міш, а тобі і твоїй армії волонтерів просто наснаги і сил, тому що ви робите надзвичайно потрібну, але дуже важку роботу і психологічно, і фізично. але тим не менш, оцю незламність людям нашим дарують.
Спасибі тобі. Спасибі, Міш. Спасибі, іди обнімай дітей. Спасибі. Нас спочатку, потім дітей.
Ми тебе завжди раді бачити.
Давай.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.